Сьогодні, 9 жовтня 2025 року, відбулася 50-та чергова сесія Ніжинської міської ради VIII скликання. Засідання традиційно розпочалося з розгляду проєктів рішень на профільних комісіях. Депутати та запрошені представники обговорювали актуальні питання життєдіяльності громади, ділилися думками й пропозиціями.
Мова йде про рішення комісії ТЕБ та НС про, ну, умовно так, закриття садочків та шкіл. Не можна допускати, щоб діти сиділи вдома до Пасхи там, чи до літа, чи до якого часу, невідомо. Нам треба забезпечити роботу садочків, де це можливо, де є укриття, де є можливість перебування постійного в тому укритті, де є можливість підключити плити до генератора, зробити якесь харчування. Чи може це короткотривале перебування буде? Але може це не всі заклади будуть, але є у нас школи, де є нормальне укриття, є у нас садочки, де нормальне укриття. Не можна так от огульно закрити все. Тим більше, от приклад, наприклад, Прилук, там працюють. Да, не повний день, да, там якось з обмеженнями, але працюють. Тому моя пропозиція, чому я кажу про бюджет, це виділити 1,5 мільйони гривнів з перерозподілу коштів управління освіти з харчування та енергоносіїв на закупівлю необхідного обладнання. Я говорю про генератори, електрообладнання, яке б дозволило частині, принаймні, закладів, я кажу про садочки, школи, працювати в умовах блекаутів, в умовах перебування в укритті, щоб діти могли отримувати освіту, а батьки працювати. Ви ж не забувайте, що якщо дитина вдома, то з дитиною хтось має бути. Тобто це хтось не працює. Якщо це людина ВПО чи щось іще, то знімають квартиру, людина не працює, ну який смисл залишатися в Ніжині? Люди будуть виїжджати. Це шкода для громади. Я тому це зараз і кажу, бо такі речі завершаться ситуацією, як от Задесенням. Моя пропозиція яка? Якщо або зараз повертаємося до голосування, або це в організаційному порядку, але доручити управлінню освіти підготувати, може разом з комісією, може якось іще, але забезпечити роботу садочків. Можливо, ще початкових шкіл, де це можливо.
Це було прийнято рішення в четвер, коли у нас після обіду на деякий час все місто було вимкнуто від електроенергії. Ми жили в режимі відключень і до цього тиждень, зараз уже третій тиждень живемо в режимі відключень електроенергії. Добре, що трішечки покращується ситуація. Але коли в четвер все місто вимкнули, тому, звичайно, зібралася комісія, оскільки без світла і під час не вимикаючихся постійних повітряних тривог забезпечити навчальний процес, в тому числі харчування дітей, це неможливо. Але мова не йде, що це рішення воно буде тривати до Пасхи чи до Нового року. Це була вимушена міра на певний період, і я думаю, що, можливо, вже з наступного тижня ми будемо поступово повертати дітей, може в змішаному форматі, може спочатку садочки, перші класи. Певна стабілізація в енергетиці є, да? Певний оптимізм. І, звичайно, ми самі перші зацікавлені, щоб наші діти мали більш-менш нормальне навчання.
Середньої освіти у нас забезпечені генераторами, які нам дозволені РЕВом. Стосовно, і це для освітлення, не для опалення і не для приготування їжі. Для приготування їжі ми використовуємо електроплити, які дозволені і ліцензовані. Інших побутових електроприладів в закладах освіти немає права бути. І використовувати ми їх не можемо. З усім нашим бажанням. Це є незаконно і несе небезпеку перебування вихованців та здобувачів освіти в закладах освіти. Тому, якщо, дійсно сказав міський голова, і ситуація буде поліпшуватися, рішення ТПТНС буде прийнято, на наступний же день діти вийдуть на навчання та перебування в садочках.
Я хотів би попросити і комісію відповідно по надзвичайним ситуаціям, і управління освіти при прийнятті подібних рішень, щоб вони були не загальні на всі школи, дитсадочки, а насправді, щоб ми окремо, якщо, наприклад, 15 школа має і сонячні батареї, і має генератори, і має укриття, і ми велику кількість коштів вже витратили саме на будівництво і ремонт укриттів, визначали їх в одну групу, і звісно, що ті заклади дошкільні або наші шкільні заклади, які не мають певних умов, звісно, що ми їх не повинні зараз там відпускати в очне навчання. Але ті заклади, які мають можливості, які ми вклали гроші, і є на даний час певні обставини, да, є у нас електроенергія зараз, тобто, що можна ж збиратися з комісіями трошки частіше і приймати не загальне рішення по всім закладам, а окремо по кожному, наприклад, де є можливість, там залишили. Де немає можливості, будь ласка, значить у нас онлайн йде навчання, да, відвідування.
Це перше. А друге, будь ласка, теж я підтримую виступаючих. На даний момент більш локально треба зузити допомогу фінансову саме тим підрозділам, які знаходяться біля Ніжина. Максимально більше коштів виділяти на підтримку бригад і відповідних структурних підрозділів, які захищають наше небо. І максимально на це зараз направити максимальну кількість коштів. Розумію передова, розуміємо Харків, Донбас, але наше зараз головне завдання – максимально допомогти тим підрозділам, які захищають небо міста Ніжина і захищають енергетику і тепло.
Прохання від комісії було озвучено у вигляді рекомендації. Ви знаєте, Дмитро Михайлович у нас користується також великою повагою, авторитетом як депутат. І ми хотіли б його запропонувати, що якщо є можливість, включити в комісію ТЕБ та НС. Тому що я за роки своєї роботи, як депутат, як працівник комунальних підприємств, в принципі, бачу, як працює комісія ТЕБ та НС, і в більшості випадків рішення приймаються максимально, скажімо так, захищаючи інтереси керівників відповідних установ організацій, да? Тому що краще не проводити навчання, а не дай Бог щось трапиться. Але повинна бути ще й об'єктивна думка зі сторони. Зрозуміло, що її може не сприйняти правильно. Але як депутата, я не знаю, чи можливо це, чи неможливо, я просив би її у вас включити як рекомендація нашої комісії до комісії ТЕБ та НС Тимошенка Дмитра Михайловича.
За результатами сесії було ухвалено 75 проєктів рішень. Сесія тривала близько 2 годин. Робота депутатського корпусу продовжується. Попереду ухвалення рішень, важливих для розвитку Ніжина та покращення життя його мешканців.